Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, і сьогодні в нас чергова рибалка. Сьогодні рибалка з криги. Ми знаходимося на Кам'янському водосховищі і сьогодні будемо полювати за окунем на блешню. Зараз, як завжди, все приготуємо, розбуримося і будемо шукати окуня. Сьогодні будемо ловити окуня з підсипкою, так як зараз лютий місяць і в лютому активність окуня не така велика, а ловля з підсипкою вона навіть сама ефективна. Бувають часи, коли можна впіймати мішок 2 чи 3, а бувають часи, коли можна впіймати декілька штук. Яка сьогодні у нас буде рибалка, я ще не знаю. Ну, судячи по тому, що сьогодні хмарно, шансів більше, тому що в сонячну погоду не так яскраво він ловиться. Розборюємося по першу чергу, і потім я готуюсь до ловлі і буду розповідати, що я роблю і чому я це роблю. Так, це у нас їжа, це живчик, а це пара вудок. Так, я на складі знайшов вудки, які були пошкоджені в момент транспортування, і з них зробив такі тубуси для зимових вудок.
На прошлій рибальці я тестував таку саморобну вудочку і зробив собі за 2 хвилини ще одну. Ще одну я зробив і намотав на неї тоншу жилку. Якщо прошлої рибалки я використовував жилку 0,22 і ловив на легку блешню, і товстувата жилка була для моєї легкої блешні. Тому зараз я розпочну на жилку 0,18, і якщо активність буде висока, тоді вже перейду на більш товсту жилку. Хто не бачив попередній мій випуск, я зараз швидко розповім, що таке саморобна вудка, і розпочнемо ловлю. Вудка зроблена з класичного фідерного кінчика. В цій вудці одне кільце я трохи загнув в другу сторону і на ці два кільця намотав жилку. Сюди я вставив в якості ручки поплавок. Тобто я обрізав вершинку і кіль поплавка, висверлив пластик, який був усередині, всунув трохи суперклею, і ваша вудка готова. Вона дуже легка, класний кінчик, чудово веде себе на рибі, легка, чувствую блешню, можна її кинути, і якщо ви навіть її зламали, вона копійки стоїть. Все, на що ви тратите, це на купівлю самого простого кінчика і на поплавець. Ну, хоча можна зробити ручку така, як вам більш зручна. Дві вудки зі мною. І зараз я хотів би ще показати, яким чином я прив'язую блешню, чому я так роблю і яку штуку можна ще зробити, коли риба дуже пасивна. Так, в якості стола поставимо нашу кану з живцем. Тут, як я казав, нема, нічого не намотано. Нам потрібні ножниці і візьмемо блешню. Так, ця резинка нам пригодиться ще для збору. Яким чином я Так, значить, виберемо. Так, блешню. Так, мабуть, жовтеньку. Ага. Вона біла всередині і зверху жовтенька. Самий простий вузол, який я використовую. І на другій вудці я покажу, чому саме він. Ми продягаємо вушко жилку і потім відступаємо десь сантиметрів 7-8 і продягаємо так раз і два. І саме важливе, затягуємо таким чином, щоб вузол був десь сантиметрів 8 від блешні. Тобто така петля, нагрузки на вузол великої нема. І якщо в даному випадку це просто петля, то коли риба дуже пасивна, покажу, у мене от є ще така одна вудка на пасивну рибу. Тут в мене снасть виглядає таким чином. Зараз оператор ближче, мабуть, покаже. На цій петлі в мене знаходиться гачок. Тобто я беру красний гачок з великим вухом. Є така серія S57 Red. І на нього одягаю два звичних стопорки. І таким чином, коли риба навіть дуже пасивно, цей гачок так бігає. І часто риба, коли не хоче брати саму блешню, вона хватає за цей гачок. І я зараз ще покажу, як виглядають гачки і стопорки. Так, це в мене чорні. Ага, отакі є різнокольорові стопорки. Пару штук, коли ми одягаємо на гачок, воно приваблює окуня. І використовую таку серію крючків S57 Red. Крючок має велике вухо, тут навіть намальовано. І завдяки великому уху він рухається по цій петлі. Я сподіваюся, що нам не прийдеться ловити таким чином. Резинкою я фіксую блешню. Тобто одягаю я на гачок і потім, хотів швидко і ловко показати. І в мене все зафіксовано. Для такої вудки я колись про неї розповім. Це я переробив одну вудку і складую її також в такий тубус. Так, ховаємо наші вудки, наші блешні. Зручна сумочка, все поміщається, вона у вас на плечиках. Так, і тепер у нас є вудка, з якої ми розпочинаємо. І другу носимо з собою. Якщо буде, як я вже казав, висока активність і нам потрібно буде перейти на більш потужну снасть, вона завжди з нами. Так. Я недавно в цих місцях був, снігу не було і тому швидко знайшов, де були старі лунки. Вийшов приблизно на саме мілке місце. Тут десь глибина 1,8-2 метра. Трохи далі спускається до 3,5 метрів, сюди десь на 2,70. Розбурив саме мілке місце. Спробую тут, ні, буду шукати другі горизонти. Опа. Так, хтось перший, можна сказати, поцілував. Так, перший єсть. І ми сразу закидуємо сюди живчика. Він точно тут не один. Опа.
Якщо він тут не один, то і живчик дозволить тій компанії, яка там, задержатись. А якщо він був один, ну, він просто розпочав нашу рибалку. Зараз те плато, на якому я сподівався наловити окунів. Один окунь, дві такі дуже-дуже слабкі покльовки. Тому зараз будемо шукати його в нових місцях. Шукаю я наступним чином. Обираю орієнтир, беру бур і десь кожні 10-15 метрів роблю серію лунок. І таким чином десь проходжу метрів 100, і на 100 метрів у мене виходить десь 10-12 лунок. І коли чіпляюся за перепад глибини, там вже ліворуч, праворуч роблю ще лунки. Коли мені треба знайти новий рельєф, я розпочинаю його шукати завдяки балансиру, тому що він дуже швидко на будь-яку глибину йде, а потім вже, якщо знайду рельєф і отримаю клювання, перейду на блешню. Та ладно. Покльовка. Ну, три клювання було на балансир. І з четвертого невеличкий, але є. Невеличкий, але є. Ну, спробуємо ще одного впіймати. Цей окунь невеличкий, але це гарна новина, тому що ми знайшли нове місце. І от після першого ще було одне клювання. Зараз будемо запускати живчика і заставляти його активувати.
Ах, о, ракушечка. Ракушечка — це добре. Так, будемо пробувати розкочегарити цю лунку. Як ви думаєте, зможу я зібрати тут окуня чи ні? Так. Ух ти. Так. А ось на підсипку і підійшов хлопець. Ех. Ех. Треба зняти рукавичку. Опа. П'ять по губам. Що ж таке? Мабуть, дрібний. Ось іще один хлопець. Ну, цей такий вже непоганий. Непоганий. Стояв, чекав, коли ми кинемо йому живчика. Но не витримав. Дуже схожа наша блешня на живчика. Тому він думає такий, а ну скоштую. Коли активність не дуже висока, ну ми бачимо, що тут є, то потрібно кидати потрошку. 3 штучки, 4, максимум 5. А от коли активність добра, то можна і сипати гарно, тому що вони, ну, скоріше збираються.
О! Ох і шибеник. Тільки зміна рельєфу і... Ну що, буду хитрить з тобою, друже. По-перше, дам тобі малька. По-друге, зміню балансир на блешню. Ну, подивимось. Чи зможу я тебе обхитрити? А от сразу же. І дивіться, який гарний. А балансир, балансир. Тюк-тюк, тюк-тюк, тюк-тюк. А ну сам ти чи там, чи ні. І такий гарний. Ось іще один. Дивіться, які красавчики. Просто красавчики. Просто красавчики. Ой, ой, красавчики. Цей поменше, але ж теж цікавий.
Ой, приходиться дурити його так, ворушу блешнею, як мормишкою. Ворушу блешнею, як мормишкою. Ах! Дав по губам і хорошому дав. Ах! Грається, грається, грається. Ну нічого, живчики його дратують. Дуже важливо, дуже важливо, коли ви знайшли окуня і пішли перші клювання, робити все дуже швидко. Окунь дуже азартний, і коли вони в такій компанії, їх можна дуже швидко всіх висмикнути. Всі рухи повинні бути швидкими. Підкидувати живчика, той живчик їх заводить, вони його ловлять і вже плутають, де живчик, а де ваша блешня. Ох ти, ох ти. Ну це невеличкий. Коли відбувається клювання, вже помітно, якого розміру окунь клює. От чим крупніший окунь, тим гарніше клювання. Він так аж засьорбує в себе так. І отак. А там такий чемоданчик. Оп! Це малий. Ну, коли так бережно бере, ми отак тобі зробимо. А ну давай пару штук з'їсиш.
Так, ну що, любі друзі, будемо завершувати нашу рибалку. Як завжди, коли ми ловимо з підсипкою, ми завжди з рибою. Сьогодні я ще раз тестував <laughs> свою саморобну вудку. Сьогодні окунь був капризний, підсипка працювала, ковтав він нашу блешню дуже чудово. Задоволення, як завжди, отримано. В завершенні хотілося б подякувати нашим воїнам, воїнам ЗСУ. Хлопці, ви справжні герої. Ми всім вам дуже дякуємо. Завдяки вам ми можемо працювати, можемо хоч іноді виїжджати на риболовлю. Так що ще раз вам велике дякуємо. З вами, як завжди, був Юрій Петраш. До зустрічі в наступних випусках.